Ну, ми продовжуємо вас дивувати. В першу чергу я зараз здивую себе, тому що ніколи не думав, що запитаю у тебе ось таку штуку. Ти коли-небудь коли ти дізналася, що оця от штука, а це називається холодок, це називається холодок і спаржа.
Це називається спаржа.
Так, раніше додавали у бекети, і що і спаржа, і холодок – це одне й те саме.
Серйозно?
Ну так.
<laughs> Так коли я дізналася? Зараз я дізналася, <laughs> що це холодок, це спаржа.
Та сама ситуація.
Ну добре, але я від тебе вперше чую, що це рослини, які ще використовували в букетах. Але що я напевно знаю про спаржу, це те, що це не тільки смачно, це дуже корисно, бо спаржа покращує травлення, роботу серцево-судинної системи і зміцнює імунітет. В цих пагінцях дуже багато вітамінів і мікроелементів, зокрема калію, дуже важливо для серця. А ще спаржа і калій знижує рівень стресу і покращує концентрацію, що дуже важливо на ранкових ефірах.
О, так, я зараз почну її прямо зараз жувати. А чим от відрізняється зелена спаржа від білої, фіолетової? Як обрати і зберігати та готувати аспарагус? Це те ж саме, що і спаржа, і холодок, до речі. Чим він корисний і чи можна їсти холодок, який росте на дачі?
Відповіді на усі ці питання знає президент Асоціації кулінарів України Андрій Магалецький. Просто зараз він поділиться рецептом трендового сніданку зі спаржі, який можна приготувати за 10 хвилин. Андрію, доброго
Доброго раночку, доброго
Доброго ранку, доброго ранку.
ранку.
Так,
раночку, доброго раночку.
Раді вас
дивуйте.
Одразу навзаєм.
бачити на нашій кухні.
Давайте дивувати нас спаржею, тому що, чесно кажучи, коли я слово чую спаржа, я, по-перше, сьогодні буду куштувати її вперше. Тому, серйозно.
Ти що, Льоша? Серйозно?
Тому я вірю в нашого гостя, я знаю, що він прекрасно готує.
Боже.
Ми вже не раз їли смачнющі страви від нього, тому здивуйте нас, будь ласка, сьогодні спаржею.
Сьогодні ми готуємо дві брускети з спаржею. Одна для вас, Даша, це буде бланшована способом приготування.
Дякую.
Для вас, так як ви, Олексій, я пам'ятаю, любите м'ясо і все, що таке насичене, ви будете готувати спаржу, завернуту в бекон і запечену окремими двома способами.
Ой, дякую.
Для цього нам ще потрібно, ви, Олексій, прошу вас завернути кожний пагінець спаржі в бекон.
Так, що робить?
А вас, Даша, я попрошу зробити гуакамоле, власне.
Легко.
І у нас сьогодні є продукти.
Угу.
Спаржа, обов'язково бекон, про який ми говорили, хліб, яйця, пашот нам необхідно буде.
Так.
А для гуакамоле нам потрібно, необхідно, звичайно, авокадо перше, томати конкасе, які ми заготували.
Угу. Так. А я думаю, що я, мабуть, тут, а ви біля плити будете, так?
Добре. Так, цибуля Марс або ялтинська цибуля.
Угу.
Нам необхідний трошечки сік лайму і, відповідно, оливкова олія.
Супер.
Я просто загортаю так от по домашньому, да?
Супер, да, по-домашньому, да.
А, все супер.
На цей час я покажу, що нам бланшувати треба необхідно спаржу. Спочатку треба, як для приготування.
Почистити.
Спочатку треба відрізати, да.
Покажіть, як ви це робите.
Спочатку відрізаємо це найгірший шматочок, який він дуже твердий і необхідно відрізати 2-2,5 см.
Угу.
Тоді економочкою ми зачищаємо трошечки пагінець все одно на 2-3 см.
Угу.
Чим тоньше може бути спаржа, тим менше можна зачищати і робити.
Чекайте, а у мене вже це почищено, правильно?
Це почищена в тебе.
У вас вже почищена, попередньо підготовлена.
А, о, дякую.
Так.
І нам на цей момент треба зробити бланшування. Бланшування, власне, це спосіб приготування, за яким лише одну хвилинку ми кидаємо в окріп, для того, щоб у нас відбулося, і потім достаємо, засікаємо.
Угу. Одна хвилинка. До речі,
Одна хвилинка, ми засікаємо, щоб у нас було все готувало.
у нас же є 4 способи, правда, приготувати спаржу. Власне, бланшування, про яке ви говорите, це найшвидший, але потребує постійної уваги, щоб не переварити, бо вона буде м'яка. І потім ще покласти треба на лід, щоб вона охолола, наскільки я знаю.
100%. Для того, щоб зупинити, власне, термічну обробку, яка <clears throat> потрібна, температуру знизити, і саме в такому вигляді спаржа залишиться хрумкою і насиченою смаком.
Угу. Альденте. Ну, але я вдома, я на пательні швиденько обсмажу, це десь 3-4 хвилинки, так?
Аль денте, так. Так само можна обсмажити, можна додати для смаку або соєвого соусу, або теріякі, навіть якщо ви хочете більш такий азійський смак, кунжута посипати, можна зробити.
Так, так. І кунжутиком зверху. Як ти міг не куштувати спаржу раніше?
Ага.
Боже, це жах.
Ну так, от дивіться, у нас зараз якраз от і написано. Так, бланшування 1 хвилинка, смаження 4 хвилинки, на пару 5 хвилинок готувати і запікання 8 хвилинок. Ми сьогодні...
Тобто просто в духовку запікання кладемо на 8.
Духовку на 180 градусів кладемо на 8-10 хвилин.
Угу.
Якщо ви хочете більш м'якенько, це 8 хвилин, я хочу більш хрумкою такою скоринкою 10, можна навіть 11 хвилин.
Угу. Угу.
Я на початку сказав, що ми сьогодні скажемо, точніше, ви сьогодні нам розкажете, чим відрізняється зелена, біла і фіолетова спаржа. Для початку для мене здивування, що вони <laughs> мають різний колір.
Так.
Так, чим вони відрізняються?
Спаржа існує для тебе.
Ми поки що якраз викинули, щоб вона поклала, трошки охололо, термічну
Да, спаржа. Ага,
Ой, як
обробку зупинили.
да-да-да.
красиво.
Три види способу. Біла спаржа, вона росте як максимально під землею або під накриттям, тобто зупиняє так званий процес фотосинтезу, щоб не виділявся хлорофіл. І вона має білу, але тому вона не зелена.
А, тобто тому вона не зелена.
Да, власне. Після цього далі зелена у нас максимально природній і максимально поширений вид спаржі.
А по смакових якихось? Ага.
Фіолетова, та, яка була виведена в італійському регіоні Лігурія, і такий більш умовний штучний вид, і тільки проростає землі, фіолетова вона має. Найбільше має цукру фіолетова спаржа.
Тобто вона солодша, да?
Максимально солодша біла має максимально більш скоринку, тому що під землею росте, і її треба більше очищати, тому що може бути гіркувати.
Угу.
Хорошо, так, вибач, для чого тоді використовують три ці види?
Ми...
Зелена найкраще підходить для м'яса, для риби, біла може бути для різотто використовуватися, фіолетова, вона вже більш така гурманна, і можна навіть десерти деякі шефи роблять.
О,
Тепер можемо...
Різото зі спаржі. Підсмажити хлібчик, та, до речі.
Да, ми підсмажимо хлібчик.
Але ж я так розумію, що спаржа ще відрізняється за ціною, та? Біла, фіолетова і зелена. Зелена найдешевша. Вона і так не дешева, для враховуючи, але вона найдешевша з цих всіх видів і найбільш популярна навіть тут в Україні.
Да. Да. 100% фіолетова найдорожча.
А є якісь у вас рекомендації, як обрати спаржу, наприклад, в магазині? На що звернути увагу?
Насамперед на місці зрізу спаржі, якщо вона максимально суха, то вона, значить, вже давно зрізана, тому краще її не брати.
Угу. Ага.
І взагалі спаржа, вона, як і будь-яка квітка, як ми говорили, холодок, її достатньо краще зберігати, поставити в холодильник в холодну воду, як вазу, банку і поставити на холодильник.
О.
І тому вона, в принципі, в цей час може ще спокійно цілий тиждень у вас зберігатися в холодильнику і гарно мати.
Стояти в холодильнику.
То зачекайте, за оцю зелену штуку траву ще й гроші платять.
Прикольно.
<laughs> Очевидно, платять гарні.
Боже, Олексій, це ж і джерело калію. Я щойно розповідала, де ти був в цей час.
Не тільки.
І це, бачите,
А, ну якщо калію.
Да.
а калій – це джерело концентрації уваги. Олексію, тобі треба їсти спаржу.
Що? Хто тут? Хто тут? А, ми ж шоу ведемо, точно.
Вітаміни Б, Е, вітаміни А. І, до речі, дуже гарна це спаржа для тих людей, які страждають проблемами з нирками.
Угу.
Вона дуже гарно виводить сечогінне.
О.
Якщо хтось має проблеми з захворюванням на каміння, невеличкий пісок, це дуже гарний елемент.
Угу.
І для похудіння. Головний дієтичний продукт.
От, Олексій, ось в чому була проблема.
Дивись, а от, до речі, да,
Ти просто
І ми можемо...
а от, до речі, про пісочок в нирках це прям для всіх нас після 40.
не знав про існування спаржі.
У нас там, я так розумію, вже спаржа запікалася.
Так, да, вже хліб готовий. Так,
Можна й діставати, да?
Так, ми маємо сервірувати ось наші
так, і ми вам даємо один хлібець, інший.
Так, а де наші...
Оп.
А.
красиві тарілочки.
Ми можемо брати. У нас тепер є можливість викласти. Давайте, Даш, ви
О, оце я розумію спаржа, коли вона пахне біконом. Оце да, оце хороше, да.
виконав, да.
Так.
Це я люблю.
Тоді, Даш, я попрошу, ви один зробите, а я інший.
Оп. Угу. Так.
Я буду робити.
Давайте я вам теж тарілочку дам красиву. Ну, що ж ми серйозне шоу, Андрію.
Давайте, гарно.
Ви думаєте, <laughs> це і без тарілок?
Все, кладемо.
До речі, я дивлюся, що гуакамоле зробили просто, да, так порізали, не розбивали блендером.
Так. Да, дивіться, насправді це можна по-різному робити, перебивати, можна робити умовно шматочками, мілко порізаними, тоді смак гуакамоле буде найбільш насичений, тому що ви їсте максимально велику кількість авокадо, відчуваєте на смак більш насиченим смаком.
Угу. Угу, угу.
І більш того, це дозволяє бачити, що в ресторанах, якщо говорити про ресторани, використовують якісне авокадо, а не перебивають якесь уже надгнивше і так далі.
Угу, угу. А, ось так.
Да, у нас вже є.
Ну, а поки Даша та Андрій збирають тости, розповім про спаржу рекордсменку. У 2004 році <clears throat> використали пагін висотою 3,5 метри. На жаль, фото не зберіглося. Очевидно, пагінець був не тільки неймовірно високим, але й неймовірно смачним.
Угу, гаряча.
Тому його просто згризли і не встигли сфотографувати.
Ні. Але оцей великий пагінець, він же, напевно, був несмачний. Чому? Тому що спаржа, коли вона, от іще коли обереш, да, вона має бути не дуже така товста, правда? От чим молодші.
Вона має бути чим молодше, да, тим краще. Ось ми викладаємо.
Ой, а це я можу собі, да, забирати, правильно я розумію?
А ви можете так, ви собі
А ну дай,
Боже.
викладаєте бланшовану.
слухай, смертельний номер. Я спробую спаржу без цього, без бікона.
Бікона?
Да, бо з
Да.
Оце, оцю пробуй, це моя
біконом я знаю, що буде смачно.
І ще,
спаржа.
Дайте шматочок.
Олексій, ми вам кладемо наверх, для того, щоб
Сира, до речі,
О, ще яйця.
максимально наблизити, ми кладемо вам смаку додати. Це універсальний білок, так би мовити, яйце пашот. І воно при розрізанні буде.
сира спаржа, я дуже люблю сиру спаржу, вона теж дуже смачна.
А найкраще з сирою спаржу фіолетову саме їсти. От мій найбільш.
Ну, я зелену теж їм.
Ну, а я нагадаю, Я нагадаю інгредієнти, друзі.
Ну,
Для того, щоб приготувати трендові тости зі спаржею, знадобляться наступні інгредієнти: хліб, вершкове масло, гуакамоле, спаржа, бікон, яйця та оцет.
Можемо посипати. Якщо бажаємо, то можемо посипати. Вам не сипати.
Ні, мені не треба.
Можете обирати за бажанням з беконом чи без нього, ну, як Даша, наприклад. Гуакамоле ми зробили із авокадо, томатів, червоної цибулі, соку лайма та додали дрібку солі. Ну, а у нас секретний... Ой, смертельний номер, ледь не сказав.
Ти що?
Звичайний номер. Ану, я спробую. Перше, реально вперше в житті пробую.
Бажання загадуй.
Не холодок, а спаржу, так? <laughs>
Ну це без солі і без олії.
Ні, ну брокколі, я не знаю. <laughs> Ні, смачно, смачно.
Свіжа теж дуже смачна.
До речі, дуже приємно. А якщо ви хочете схуднути, друзі, це, мабуть, один з найкращих варіантів для того, щоб отримати клітковину. А це зараз про мене, який недавно так, до речі, зламав ваги. Ставши на них.
Тому я думаю, що з беконом все одно, навіть будучи їсти з беконом, ви точно можете.
Подивись, яка краса в тебе.
О Боже, я це зроблю обов'язково одразу після того, як закінчиться ефір, бо я зараз читаю новинки.
Трендові, корисні, прості, неймовірно смачні тости зі спаржею разом з нами сьогодні готував президент Асоціації кулінарів України Андрій Магалецький. Андрію, дякуємо. Приходьте до нас ще.
І вам дякую, ще будемо
Да,
Ну, я
раді бачити.
дякую.
Дякую вам. Смачного.
От люблю, коли приходять такі люди і готують спаржу. Знаєш чому? В житті б не їв би, а так точно спробую.
А я люблю, коли ще для мене окремо готують, на це взагалі.
Шикарно.
<laughs> Чекаємо.
Гарного дня, мирно, до побачення.